Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні в мене незвичне відео. Я не печу, не готовлю. Сьогодні показую пусту спальню, пусту кімнату мого чоловіка. Мабуть, ви замітили, я деякий час не виставляла відео, не дивилась ваші відео. Мені було не до цього. Чоловік хворів вже майже два роки. Тут стан погіршувався. Ну, це довго розказувати. Інсульти в нього були, деменція була. Іноді блудив, іноді не взнавав, іноді забував. Але стан погіршувався і погіршувався. Одна скора, друга скора. Вночі нас забрали. Зробили ка те, сказали, шанси наші мінімальні і зовсім ніякі. Але ми вірили, ми молились, ми лікували. В обіді він впав у кому, з коми більше не вийшов. Сім суток, важких суток в реанімації. І чотирнадцятого січня його не стало. Не можу й зараз без сліз. Я вже думала, виплакала всі сльози, думала, їх уже нема, а вони десь беруться. Вночі скоро приїхала, шукала сусідів, шукала, вибачалась, вночі будила людей і просила, допоможіть його винести. І так, як мені сказали, на вікно все поставити, свічку я запалюю іноді. Все зробила, але кімната пуста і дуже важко. Напередодні, в суботу, він мені сказав, що я скоро помру. Кажу: Коль, якого тобі лікаря, що тобі болить, що, скажи. А він каже, все, все болить і все тіло просто не моє, воно відказується мене слухать. Все просто становиться не моє. Ну да, у вівторок нас забрала вже швидка. А перед цим, видно, ця деменція його посилилась, мучила, тому що перед цим у нього були лакунарні інсульти. Це ті інсульти, які застряють в лобі, які дають на пам'ять, на агресію, на общий стан. А тут ще случився настоящий, праву сторону повністю відняло. І шансів у нас не було, тому що дуже в судинах було багато тромбів. Він спочатку був під кисневою маскою, під апаратами, а двоє останніх суток вже був під Ш В Л. І, на жаль, його не стало.
Ех, важко. Пусто в хаті, без нього холодно, не дивлячись на теплі батареї. Ось знайшла журнал, коли він робив головним інженером. Він дуже працьовита людина була, дуже грамотна людина. Він дуже... Всім, хто вчився в інституті один час, то всі в нас були, він всім допомагав фізику, математику, все об'ясняв, все розказував. Знайшла ось такий альбом, де він працював. Із цього зробила портрет. Це ще трошки він молодший. Зробила портрет, ну, звичайно, я залишила цей портрет в селі. Возили ми його в село, похоронили там. Не знаю, поки що я, поки що я не знаю, що без нього робити у цій хаті. Були діти. Це поїхали, і я залишилась одна. Слава Богу, завтра мені на роботу. Між людьми, я думаю, трошки буде краще. І ось пуста не тільки кімната, а пуста й кухня. Я не знаю, для кого пекти, готувати і знімати. Собі я навіть і їсти не варю. Не хочу, там чайку й що-небудь перекушу і все. Не хочеться нічого. Дуже важко. Ось тут я завжди знімала відео, готувала. А зараз для кого готувати, я не знаю. Ось такі у мене сумні останні новини. Він ушов, да, він напередодні сказав, що мені погано, я, мабуть, скоро помру. Він дійсно дуже хворів, його сили не було навіть ходити, не то що робити. Він казав, все тіло не слухається вже мене. Він ушов, тільки не сказав, як жить без нього. А я поки що не можу і не вмію. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші прогляди. Всім пока і до нових зустрічей.